Громада Шостки збирається, щоб покласти квіти до меморіалів, ушановуючи пам'ять тих, хто пожертвував найдорожчим – своїм життям заради свободи та миру. Ці заходи – це не просто ритуал, а живий вияв пам'яті про героїв, які захищали місто та його мешканців.
Ми сьогодні відзначаємо День міста нашого Шостки, нашої громади. Він дуже короткий, він дуже немасштабний, але будемо розраховувати, що після того, як вигонимо нашого ворога із нашої української землі, засвяткуємо широко і масштабно і красиво. А сьогодні просто прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих в часи Другої світової війни, а потім по кладовищам всіх воїнів, які в сьогоднішній війні віддали своє життя, ми повинні згадати і вшанувати. Прошу покласти квіти.
Пам'ятати, шанувати цих людей надзвичайно важливо. Саме завдяки їхній відвазі та самопожертві місто Шостка продовжує жити.
Вітаю жителів міста Шостка з днем визволення міста від фашистських загарбників. І дуже символічно, що в цей день Шостка відзначає День міста. Хочеться побажати всім найскорішого миру в нашій Україні, подякувати нашим захисникам, які боронили і сьогодні боронять нашу землю. Велика їм вдячність і низький уклін. Сьогодні варто згадати також наших загиблих захисників, які ціною свого життя виборювали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дякуємо їм. Вічна пам'ять героям.
Їхній подвиг нагадує нам, що наша свобода здобута надзвичайно високою ціною. Це данина поваги тим, хто віддав життя, аби ми могли будувати своє майбутнє.
Шановні шостинці, минає 82-га річниця з дня визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Ціною багатьох життів було звільнено наше рідне місто. Якби не було цієї війни, яка зараз триває, все було по-іншому. Але маємо те, що маємо. І з цим будемо боротися до останнього кінця. Україна повинна бути вільною. Слава Україні!
Ці квіти не просто данина шани, а нагадування про ціну миру, який сьогодні виборюють наші захисники для майбутніх поколінь.
Шановні жителі міста Шостка, від щирого серця вітаю вас з Днем міста, днем визволення міста Шостка від загарбників. Хочу побажати, перш за все, це миру, злагоди та процвітання в нашому рідному місті, щоб наша Сумщина, наша Шосткинщина розцвітала з кожним днем, щоб небо було мирне, щоб наші діти, наше майбутнє ходили в мирні школи, щоб вони строїли плани, щоб вони здійснювали плани, щоб наші Захисники найскоріше повернулися до своїх домівок, де їх чекають їхні рідні і близькі. Зі святом, рідні шосткинці!
Важливо пам'ятати імена тих, хто повернувся додому на щиті. Вони назавжди залишаться в серцях шосткинців. Пам'ять про тих, хто віддав життя, є нашим дороговказом і джерелом сили. Нині, під час повномасштабної війни, коли Росія щодня знищує наші міста, потрібно пам'ятати, цінувати і продовжувати справу героїв, виборюючи наше право на волю, свободу та незалежність.